Всім привіт! Ви завітали на канал Домик в селі. І сьогодні я хочу показати вам, як я готую котлети в духовці. По-перше, це швидко, по-друге, це корисно. Тому приступаємо. Інгредієнти я напишу в описі, але що нам для того знадобиться? В мене курячий фарш, це з бедришек. Ви можете брати будь-який на ваш смак найулюбленіший. Потім спеції. Спеції також найулюбленіше ваше, що ви любите. В мене духмяний чорний перець, спеції для м'яса і солюшка. Все ми посипаємо сюди. Далі два яйця. Я хочу їх збити блендером, тому відправляємо сюди. Можна вимішати, можна відразу в миску і добре вимішати, але я не дуже так люблю. Далі сюди же ми додаємо цибульку. Цибульку, цибульку, цибульку. І все трішечки перебиваємо блендером. Занурюємо його сюди. Красота. Выливаем. Так, это прибираем. Это нам не надо. Может загудеть. Так, що ще сюди? Сюди ми ще додаємо кріпчик з нашого городу, який дідусь посадив. Наш дідуся молодець. Насадив кріпчика, то в нас тепер зелень є. Все добрезне перемішуємо. Да, я так культурно взяла ложечку, але все ми зробимо ось так. Ой, вже гарно пахне. Мені в духовці це подобається гораздо більше, ніж стояти біля плити, а потім оцей запах, який тримається, не знаю скільки ще діб після того, як ти посмажила ті котлети. Як ото приказка є. Чому дорогі духи тримаються півгодинки, а шлейф від смажених котлет 3 доби. Ось щоб запобігти шлейфу від смажених котлет, ми будемо їх робити у духовці.
Все. Нічого ми більше сюди не додаємо. Ні хліба, ні манки, нічого. Тому що котлетки у нас будуть м'ясні. Все, чудово. Потім викладаємо їх на пергамент. Я вже його приготувала. Ось у мене лист з пергаментом. Все ж таки я зараз візьму ложку, але дуже добре можна це робити, знаєте, змазувати олійкою руки і брати руками, формувати котлетки. Я олійку додавати не буду. Ми беремо ложечку, викладаємо, формуємо. Ну, ось ця котлетка у нас получилась. І так всі інші. Котлетки ми розклали. Зараз я ложку окунаю у водичку і просто виравнюю її. Ось, делаю гладенькими, красивенькими. І ставимо обов'язково в розігріту духовку. Ви свою духовку знаєте, тому виставляєте температуру, на якій ви готуєте завжди. Я готую все на 160 градусів і будемо дивитися. Я потім напишу, скільки у мене на це йшло часу, бо я не знаю, хвилин 30, мабуть, це буде. Так трішечки ми їх розровняли, зробили красивенькими. Все. Розогріваємо духовку і ставимо їх на 160 градусів на 30 хвилин. Рецепт інгредієнтів я залишу під відео. Нам знадобилося всього 30 хвилин для того, щоб котлетки наші приготувалися. І дивіться, які вони красивезні і які вони сочні, соковиті. Ми вже не перший раз так готуємо, це дуже скорочує час на приготування. Якщо вам сподобався наш рецепт, підписуйтеся на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Залишайте вподобайки і коментарі. Нам буде це приємно. Всім смачного!